Ну давай уже. Що, зараз спростуємо міф, що це метальні сокирки? Ця штука працює навіть в невмілих руках. Друзі, сьогодні у нас подвійно нестандартний відос. По-перше, у нас влог дорожній. А по-друге, у нас сьогодні буде гість. Нарешті на каналі edc буде кваліфікований гість, а не такий, як ми з Грішою. Ми вибачаємося перед вами за запізнення.
Ні, перестань. Нічого страшного, я посидів, спокійно почекав. Ну що, вантажимося?
Друзі, сьогодні у нас нарешті цікавий гість, який знає приблизно 800 разів більше про козацький стаф, ніж я. Олександр Харченко, член або учасник товариства військово-історичної реконструкції Печерської сотні Київського реєстрового козацтва армії Богдана Хмельницького.
Реконструкції.
Така лаконічна назва, в принципі, але сьогодні це не головне.
Чудо, да?
Головне те, що товариство, посилаючись на історичні зразки, зображення на джерела, просто ювілейно відтворює спорядження козацької доби Богдана Хмельницького, а потім продає як оригінали в західні музеї.
На джерела різноманітні, музейні артефакти.
Задорого, правильно?
За дуже дорого, треба підкреслити.
Все, друзі, сьогодні козацький EDC. Погнали.
Нам треба спочатку приткнути.
Ти мене знімаєш? Камеру вирубай. Нам треба забрати ключі, забрати Аню і з нею поїхати на хату.
Ну що, автентично? Мені подобається.
Да.
Коротше кажучи, сьогодні ми говоримо про козацький EDC, трошечки про сучасний, порівняємо, чи є щось подібне з тим, що було 400 років плюс-мінус в часи Богдана Хмельницького, з речей, зі спорядження нашою мовою сучасною з EDC-шного стафу тогочасних козаків. І що подібного збереглося до сих пір. Чи ми ще там козацького роду, чи ні, побачимо. Де ви взагалі реконструктор, чи там конкретно ваше товариство, де ви берете історичні зразки, щоб зняти там з нього копію?
То є два чудових музеї. Це на полі Берестейської битви в селі Пляшів, як музей, який присвячений конкретно от битві на Берестечку.
Угу.
Насправді вся матеріальна база на часи Хмельниччини практично, все, що має відношення до матеріального світу, козацтва того часу, це в основному археологічні знахідки на сьогодні.
Питання. Пересічному козаку, звичайному там незаможному, шабля — це була розкіш, чи це вона була доступна будь-кому?
Доступно.
Будь-кому. Тобто це звичайна зброя, яка була доступна будь-якому козаку.
По грошам доступно, так. А питання просто якості, відповідно ціни.
Не треба було документи робити там, дозвільні.
Не треба. І це був величезний плюс.
Навіть короткоствольну шаблю.
<laughs> Навіть коротеньку шаблючку таку, кишенькову, і то можна було зробити.
Кишенько.
Так я навіть скажу більше, можна було вогнепальну зброю тримати. В часи Хмельниччини так точно.
Так. Тобто навіть селянин міг мати зброю?
Так.
Ну.
Тут, на цих територіях Речі Посполитої, міг навіть селянин мати зброю, не могли користуватися для захисту там людей.
Все-таки з історичного питання хочу почати, бо дуже цікаво. З вашої точки зору або з ваших знань. Максим Кривоніс – це Кемерон, шотландець чи ні? Чи він наш?
Я думаю, що наш.
Наш?
Так. Хоча шотландці були.
Були.
Були 100% у нас на території України.
Але про Кривоноса побрехенька. Ну, такий би...
Як версія.
Ага, ясно.
Можливо, але все-таки я більше склоняюся, що він був наш.
От я, як сучасний EDC-шник, людина певної світової субкультури, ношу деякі речі завжди з собою кожен день. От зараз я вам задам питання, і в залежності від того, як ви відповісте, ця зйомка може завершитись <laughs> прямо зараз. Чи були речі, які пересічний городовий козак, коректно казати городовий, носив з собою щодня? Ті, які жили не на Січі, а в населених пунктах.
Так, коректно, можна так сказати. Так, городовий. Я думаю, що точно були. Ну, гаманці 100%.
Угу.
Кишень не було практично тоді в одязі.
Або не щодня, але часто, да.
Максимально часто. Ну, от гаманці. Предмет номер один – це гаманці, бо треба було кудись складати дрібні речі.
Угу. Тобто гаманець не тільки для грошей.
Ні. Гаманець це в нашому розумінні, це тільки для грошей.
Угу.
Насправді, в розумінні людини того часу це замість кишені, умовно кажучи, щоб ви розуміли.
Угу. Угу.
Тому вони різноманітної форми, розмірів, всяке таке інше.
Ну, я про це хотів сказати, що основна, якби, базові речі, які я там ношу, там ніж з собою, там той же газовий балончик, окуляри, гаманець, мобільний, це в основному кишені. Але з кишенями у козаків було. Навіть труси в мене є з кишенею специфічною.
Я скажу навіть більше, у них з трусами були навіть проблеми, <laughs> а не тільки з кишенями. Проблема в тому, що кишені були, але це просто зайві витрати матеріалу, і вони зустрічаються там, наприклад, в верхньому одязі, там жупани, всякі свитки, сермяги. Не часто, в штанах їх, ну, практично немає теж.
Але не в штанах. Не в різних, не накладних ніяких.
Накладних точно немає, <laughs> з врізними там можуть, <laughs> з врізними можуть бути варіанти, але знову-таки це виняток, ніж правило.
<laughs> Джинси, типу. Якщо ми побачимо середньостатистичну людину, то зазвичай там люди ходять або там з сумками через плече, або там з бананками, або з рюкзаками, і знов таки кишені, да, щось носяться. Ви кажете, носили в гаманцях, або були якісь сумки, які через плече носили козаки?
Були, да. Тобто те, що не поміщається.
Саме козаки, не селяни.
Не можна так розділити, що типу козаки носили такий фасон сумок, а селяни носили такий.
Ага.
Ні. Просто носили, скажімо, умовно кажучи, більш габаритні речі, які не поміщалися на поясі, були б незручні в носі на поясі, да?
Угу.
Тобто великогабаритні.
Так.
Ну, той же келих може бути, якась миска, якийсь інструмент, який ти не засунеш в гаманець, щоб він тобі не заважав на поясі, його носили, звичайно, в тій сумці, яка носилася через плече.
Угу.
Ну от, будь ласка, от у вас ось прототип тої сумки, яку ви тримаєте в руках. Ось, от, будь ласка, сумочка невелика, так?
Тобто сучасний варіант у нас, в принципі, по розмірам він плюс-мінус дуже схожий.
Да, ось він. Дуже схожий. Дуже схожий.
Але якщо у нас тут органайзери напхані, то Я там розумію, кишень ніяких немає, да?
Тут все набагато простіше. Ну, в цій сумці немає, але це не значить, що їх могло не бути. Тобто могла бути сумка, в якій було б там поділ, ну, умовно кажучи, на дві частини, да? І все. І таким чином ви могли б там носити в двох відділах сумки якісь речі. Тут дуже проста, звичайна із двох шматків шкіри пошита сумка, яка клапан закриває.
Угу. Просто стиль жіночої сумки, де там мій ножик, там чи кресало, да, от вони колупалися.
Так. Так спокійно порилися, знайшли, що їм треба, <laughs> і дістали. Ну, знову ж таки, ось ми дивимось на різні варіанти сумок гаманців. Да?
Так.
Тобто, коли я кажу сумочка, ну, я маю на увазі, що в цій сумочці можуть зберігатися і гроші.
Угу.
Тобто не обов'язково, що в цій сумочці носяться якісь предмети, які тільки в цій сумочці можуть переноситися.
Угу.
Ні.
Тобто вона універсальна для малих предметів.
Вона універсальна для малих предметів.
Угу.
А вже перелік цих...
Тобто прототип сучасної бананки, умовно кажучи.
Так.
Угу.
А їхні фасони, зовнішній вигляд, ну ви бачите, воно тут кардинально відрізняється від самих простих, таких звичайних, да?
Угу.
Вже до більш вибагливих, де є узори, якісь там є використання тканини, є кістка.
Угу.
Та. Тобто ясно, що це сумочки вже більш заможніх людей, які можуть мати в цих сумочках ті ж дрібні речі, але, звичайно, сумочки виглядають, ну, якось відповідно їхнього статусу.
Угу. Угу.
Людина бідніша могла використовувати просту сумочку. От, будь ласка, тут є ось он, шкіра, а зверху клапан зроблений з тканини. Да, він оздоблений, він більш-менш красивий, але тим не менше видно, що це сумка такого звичайного козака, який юзає її там постійно, носячи на поясі, зберігаючи в ній там різноманітні побутові речі.
Угу. Тобто петля, звичайно, поясна.
Як правило, да, варіант кріплення це петельний, хоча можуть бути різні варіанти. Ось тут, бачите, петлі немає, вона кріпиться за рахунок того, що одягається на ремень.
Угу.
Ось тут продягається ремень, і вона тримається на ремені.
Дивись, наче ручка така класична, да? Але натикали технологічних отворів під стандартну різьбу, щоб можна було сучасні всякі обвіси, приціли для боуфішингу, рибалка, для стабілізатора сюди можна.
А що у нас в минулому було?
Все набагато простіше, нічого зайвого. Але працює не гірше.
А можете зарядити одну стрельнуть?
Да, звичайно, в Пашу.
Паша, <laughs>
Ну, так просто махнув головою, а можна зарядити і одну стрільнути? Нам не вистачає крові для зйомок.
Паша, біжи.
Да, я дивлюся, що Андрюха приготувався до інтерв'ю.
Чи може бути таке, що поки він собереться всю байду, його вже завалять 150 раз?
Ну, тут навіть без варіантів. Він навіть чемодан не відкрив би, я так скажу.
Саме головне, я не знаю, як стріляти з лука.
Ну, це до цього б не дійшло. І не треба, так. Це зайва інформація.
Щоб не зривати ніжні сучасні подушечки пальців у людей, американці придумали таку штуку силіконову, як фінгерсейвери. Дуже зручно стріляти без краги або...
Або без релізу. Таке теж буває. Так, народ, ви були терплячими, подивилися таке класне, цікаве, динамічне відео довге. І щоб вас трошечки розважити, ми зараз з Олександром позмагаємося в козацькій стрільбі. Він картонний.
Жалко бабака?
Жирний.
Жирний, прямо аж проситься.
Хороший. <laughs>
А там не треба, там нормально буде.
Молода сучасна людина проти ветерана, відповідно, сучасний лук, класний, офігенний італійський бірпал проти, ну, простенького українського такого, звичайного.
Звичайного такого, да, кримсько-татарського.
Так, і стріли у нас теж автентичні проти сучасних алюмінієвих. Хоча кого це хвилює?
Командуйте чи стріляємо?
Та стріляє.
Чудово.
Я, чесно кажучи, думав, що розлетиться кавун.
Ні, не розлетиться.
А лук так тихенько б'є, він взагалі безшумний абсолютно. Ця дуринда, звісно, звучить, як наче з якоїсь пневматики стріляєш.
Поміняємося стрілою, да?
Ага. Взагалі не чутно. <laughs> Капець. Вони менш передбачувані, ніж оці сучасні.
Ну, звичайно.
Для незахищеної людини це, ну, смертельні рани.
Так, безумовно.
З короткої дистанції, що сучасне, що лук, скажімо так, автентичний, це зброя, це зброя.
Так. Це зброя. Це зброя.
Не дарма ж я ідісішник і ношу з собою рукавички. Що з рукавицями було у козаків? Я щось тільки пам'ятаю, коли на конях каталися, а так не використовували?
Так. Для фехтування.
Для фехтування?
Так.
Ого, прямо в серце. Ух ти, що там? Подряпав йому під вухом.
Єсть.
Три в пузо.
Чудово.
Залік. У вас три так.
Як ви думаєте, що це? Якщо не відповісте, встаємо і ходимо.
<laughs> Я думаю, це кресало.
Це кресало.
Да.
Ну, могли б уже і піти. Ще є версії чи ні?
Це щось типу кліпси.
Насправді його називають музейники, типу, якби як гак для підтинання шаблі. Тобто принцип його одягання ви ж зрозуміли, да?
Угу.
Тобто це кліпса, яка дозволяє, не маючи знову ж тих же кишень, да, повісити щось, що більш габаритне, чого ти не можеш повісити кудись в інше місце, собі на пояс.
Угу. Те, що можна повісити.
Так. Тому така штука теж використовувалася. А є у вас сучасна кліпса?
Звісно, є. Сучасна кліпса – це карабін.
Ну, до речі, я хочу сказати, що карабін – це не сучасний винахід.
<laughs>
Я можу вам показати карабін тих часів, на який навішують бандалет, вогнепальну зброю, і ви побачите, що я не брав бандалет з собою.
Тобто принцип схожий.
Бандалет – це короткоствольна вогнепальна зброя, яку носили кавалеристи.
Угу.
І висить отут збоку.
Угу.
Коли ти їдеш на коні, ти можеш його взяти, умовно кажучи, і Вистрілити. Потім знову це сучасна, цілком вірно.
Тобто це сучасний одноточковий ремінь для зброї. Тобто нічого нового немає, друзі. Всі ці
Але якщо ви подивитесь конструктивно, як він виглядає, наскільки це продумана конструкція, зручна.
Ну, воно не виглядає як річ, яка могла бути придумана 400 років назад.
Ну, я просто думав, але не взяв сьогодні. У мене є точно така штука, тобто такий же карабін, знайдений 400 років назад, археологічно ржавий.
І дивіться, сама конструкція, друзі, одноточковий ремінь — це не винахід там Crye Precision американського чи чогось такого. Просто повторюється крій самого ременя, ну, типу функціонал, і навіть це не Magpul, <laughs> це відтворення епохи Хмельницького.
Ні.
Ну круто, я навіть про це не уявляв, що таке мало.
Ну от я спеціально взяв, тому що це якраз до теми, куди що підвішували і наскільки воно все схоже, да, на те, що використовувалося нашими предками там сотні років назад.
Так, народ, це професійний коваль, який працює автентичними методами чи ні?
Ну як?
Чи не тільки?
Технологія взагалі не змінилась. Ну тобто тут дуже багато ручної ковки.
Скільки займає часу виковати ніж 17 сторіччя епохи от Хмельницького?
Ну, скажімо так, так як я на це трошки витратив часу свого.
Ну так, я ж з цього.
Ну, тобто я трошечки цим ділом цікавився. Якщо ми беремо тільки саму технологію, не матеріали, то це десь годинки 2,5 до 3.
Тобто дуже швидко. Ну це.
Ну, це коли знаєш, куди пливеш. 16, 17. Скоріше за все, оті дві – це або кінець 15-го, або початок 16-го.
А 17-й покажи.
Ну, 17-те, теоретично, це десь від цієї сокири і отут по ті дві.
Угу. Тобто часи Хмельниччини.
Трошечки змінюється. Там є моменти, можна трошечки по формі провуха і по тому, наскільки отут от в цьому місці воно товсте. Є така технологія, називається напівкнижка. Тобто це коли провух формується ковальським зварюванням. Тобто він не просікається, а саме зварюється.
Да.
Ну, можна тут сказати, як мінімум по оцим от чотирьом сокирам ламаним, що таке враження, що робилось із середньої якості металу. Ну, навряд,
Нашої руди. Все одно привозна, да?
скажімо так, проблема нашої руди. До певного часу це була болотяна руда. Наша болотяна руда – це дуже дивний матеріал і дуже неякісний. В ньому дуже багато фосфору і сірки.
Сір.
І ці два от компоненти, вони не сприяють якісному металу, ну, тобто утворенню якісного металу сиродутним способом. Тобто на території сучасної України з'явилось нормальне залізо з приходом Джона Юза. Якби не він,
Тобто Кривий Ріг, там Донбас, ці всі штуки, да?
Тобто тільки з появою Джона Юза тут щось пішло, бо от,
Угу. От кляте НАТО, бачите? І тоді влізло оце.
скажімо так, тут просто місцеві не були сильно зацікавлені в розвитку саме от чорної металургії. Людина ризикнула свого часу. Тобто Юз реально ризикнув.
Угу.
Це було теж такий варіант, що можна було і прогоріти. Йому просто реально пощастило.
Все-таки більш якісь якісні речі, вони привозилися, там металеві, маю на увазі, клинкова зброя.
Та я думаю, майже все. Попередня шліфовка — це десь півдня, потім гартування. Ну і потім вже далі робота. Ну, зазвичай клин шабельний, якщо ручками робить, більш-менш, ну це десь хоча б 1,5-2 тижня тільки на клинок.
Угу.
І це так, ну, щоб все склалось і не було ніяких, якби таких форс-мажорів. Такий є процес гартування. От поки річ не гартована, ти взагалі не знаєш, що ти отримаєш. Я вже скільки було цього довгоміру, от гартування — це завжди момент істини. Бо все ніби як робиш правильно, плюс-мінус там певні враховуєш нюанси, там, що його може трошечки повести, там, розігнуть, зігнуть. І все рівно от після гартування ти вже отримаєш результат, з яким вже потім граєшся.
Я дуже люблю ножі, у мене їх багато, але я використовую ножі за призначенням. Тобто, наприклад, якщо ми беремо повсякденне використання в місті, у мене є щось таке кухонно-ниточкове, поштове для посилочок, да, і при цьому дороге, таке естетичне, можна сказати, статусне повсякденний ніж. Якщо, наприклад, для полювання у мене інший набір ножів, наприклад, ніж для обробки дичини і ніж як зброя. Для риболовлі, для кухні, для роботи зі зброєю є мультитули, да?
Такі мультитули.
Тобто інструмент, який включає в себе багато інструментів, які дозволяють і якусь слюсарну роботу проводити, і обслуговувати зброю. Під кожну задачу, під кожен рід діяльності у мене свої ножі. Що було у них? Один ніж на всі задачі?
Точно ми не можемо сказати, як воно було. Да? Ми говоримо про те, що якби, як воно логічно виглядає з того, що ми знаємо.
Угу.
Однозначно, у них, скоріше за все, було не один ніж, тому що ми це бачимо по результатам археології.
Угу.
Ну, знову ж таки, Берестечко, да.
Берестечко.
Там начебто, умовно кажучи, людина, яка цим займалася, фахово пише, що у одного козака могло бути від 2 до 4 ножів.
Угу. Тобто нормально.
От.
Те, що ми носимо зараз два ножа, ми не диваки, ми не диваки, це генетично.
Да. Це не патологія, да. Це генетична пам'ять. Але є тут просто ще проблема в чому? Проблема в тому, що насправді метал коштував достатньо дорого.
Угу.
Чим більше ножів, тим більше грошей. Ну, цей девіз, мені здається, і зараз працює.
<laughs> Та, абсолютно.
Тому... Але тоді люди були більш, умовно кажучи, раціональними, да? І, звичайно, що вони підходили до наповнення ножами більш раціонально. Я думаю, що вони використовували ножі універсальніше, тобто не було там поділу Це для полювання, це для сала, це для овочів, а це просто щоб бісів.
Угу. Такого мажорського, як у мене, скажімо. Але ж все одно від 2 до 4.
Так, але це, скоріше за все, говорить про те, що, ну, вони використовувалися як і в побуті. В першу чергу вони побутові всі. Умовно кажучи, бойових ножів там, ну, таких от класичних, да, там, з довгим лезом, да, ось такий, да, класичний ніж.
Так. Ну ось, наприклад.
Там, ну, ми не бачимо. Там вони всі зовсім інші. Ну, от, я не знаю, чи можна цей ніж назвати бойовим.
Ну ні, звісно, це якийсь столовий більше ніж, і, мабуть, це якийсь трофейний ніж там з польської якоїсь зони.
Да, ну ось можна сказати столовий ніж, класичний, це взагалі, да.
А, ну це взагалі, да.
Хоча насправді на Берестечко знайдений цей ніж, і цей ніж знайдений.
Скажімо, це більш такий кухарський, а це столовий.
Да, і ось третій варіант ножа теж, який знайдений на Берестечко. Ну, із них жоден не можна вважатися бойовим. Да? Оце більш типові ножі, які характерні для того періоду.
Угу. Ну так, вони далекі від бойових. Важливе питання. Складані ножі у козаків. Чи зустрічаються складані ножі простого типу, типу от таких friction-фолдерів без замків, чи бритвеного типу, можна так сказати?
От тут, да, дуже цікаве питання, тому що от ви можете задати його Андріху Ковалю, ви будете з ним спілкуватися.
Вам, от саме вам зустрічалося?
Ну, дивіться, на Берестечко, здається, не знайдено жодного, якщо я не помиляюся, жодного.
Жодного. А складані бритви? Ні?
І от з бритвами проблема, тому що взагалі не зрозуміло, як голилися козаки. Чому? Отут, до речі, підказка, можливо, чому так багато ножів. Можливо, як варіант, що один ніж використовувався виключно для гоління.
За доглядом за собою.
Да, тому що виходить бритв в такому класичному, да, варіанті, яких ми знаємо, складних чи схожих по конструкції леза, ми не бачимо на Берестечку.
Угу. Да. Угу.
Але ми знаємо точно, що більшість козаків була без бороди, вони голилися, це 100%.
Ну, у Єжи Гофмана вони там вогнем і мечем просто шаблею, пам'ятаєте? Ну, це художнє перебільшення.
Ні, ну це художнє перебільшення. Це рекламний трюк виготовлювачів шаблі. Все, не більше.
<laughs>
От бритв немає, їх не знайдено.
Зараз, якщо подивитися на сучасну таку промисловість, ну, скажімо так, популярну, то, в принципі, виробники всі в світі, от я взяв сьогодні від SOG, від американської компанії, два варіанти, вони рухаються в двох напрямках. Тобто це якісь робочі туристично-побутові сокири різних розмірів. Я взяв просто два коротких, такі, які можна з собою легко переносити. І це так звані сучасні томагавки. Щось з натяком на тактику, на якісь там воєнне використання, скажімо так. Що у наших хлопців було?
То це робоча, а це, умовно кажучи, така мілітарна, але відносно, да?
Ну так, і от подивіться, тобто вони роблять однакові руків'я, просто трошечки сама робоча частина відрізняється. Ну тут зрозуміло, в принципі.
Міняється.
Тут вони ще роблять там певний баланс, щоб його можна було метати там в розважальних, скоріше, цілях.
Що у нас було? Використовували сокири і чи були, мені цікаво, от бойові і довжина ручки?
Були.
Були бойові сокири.
Ну, так.
Використовували, тобто в часи Хмельницького, це не Київська Русь, а от саме там часи Хмельницького 400 років тому.
Так. Ну, зброя, яка прийшла ще з часів середньовіччя, кавалерійська, для пробивання лат.
Угу. Тобто чекан – це сокира з вузьким клинком, наскільки я пам'ятаю.
Так. Це возили теж в обозі, а в деяких випадках описують, що возили навіть при собі на коні чи за пояс засовували. Я так розумію, що держак тоді міг бути коротше, сама робоча частина менша.
Ага.
Ось типу ось такий от варіант.
Тобто якась аналогія сучасної такої
Так. Он сучасної такої, умовно кажучи, саперної лопатки, яку ми дуже гарно знаємо, її модифікація піхотна, вона мала місце і в ті часи, але, звичайно, відрізнялася тим, що робоча частина могла бути набагато менше, тільки ось ця з метою економії металу.
військово-піхотної, так, малої піхотної. Угу.
Ну, там це було питання ще й життя, треба було працювати швидко і багато. Багато говоримо, так? Да?
Ну, нормально.
Нормально? Оператор каже, скільки можна?
Спекотно. <clears throat> Так, раз уже ми водички попили, давайте про це поговоримо. Якщо я можу зараз вийти і купити там в магазині пляшку будь-якої води, та в самому забитому хуторі ти проїжджаєш на машині, ти можеш купити собі водичку, правда?
Щось попити. Так.
Щось попити. Але знову-таки, військові, туристи все одно користуються флягами, гідраторами і іншими ємностями для зберігання, транспортування і персонального вживання води. Тому що, знову-таки, людина без води може прожити 3 дні.
Ні, носили точно баклаги, вони зустрічаються в археології постійно. Тобто глиняні вироби, ну, звичайно, баклага глиняна різного розміру, ось приблизно такої форми, да, зручна.
Угу. Це теж на поясі.
Ні, це не обов'язково на поясі. Це якраз тут вона підв'язується шнуром, може бути шкіряний пас, може бути якийсь мотузяний, і він вишитий через плече. Настрій.
А оця штучка.
Дерев'яна.
Тобто це дерев'яна і зверху просто шкірою оздоблена як система кріплення, я так розумію.
Так. Так, да, в даному випадку. Ну, це, умовно кажучи, версія, оце, умовно кажучи, копія. Тобто такі речі ми бачимо в знахідках, і просто гончарі сучасні зробили таку ж баклагу на основі тих знахідок.
Угу.
Дерев'яних речей не зберіглося, на жаль, тому ми не можемо сказати, що вони виглядали саме так.
Угу. Так.
Але вони точно були, тому що дерево використовувалося, і, скоріше за все, форму мали таку схожу на ці ж самі баклаги.
Так.
От, і їх теж могли використовувати.
Ми про це говорили в машині, про те, що все-таки клинковою зброєю, ну, єдиною, не єдиною, але найпопулярнішою були шаблі, мабуть, так, в цю епоху Богдана Хмельницького.
У нас так. Так.
Тобто короткої клинкової зброї там, це непопулярна річ.
Кінжалів не популярно.
Це винятки скоріше. Могли зустрічатися, але винятки.
Так.
Повторюся, але все-таки, щоб Ваня точно в монтаж додав. Такого поняття, як там, як зараз треба дозвіл на зброю, там, зібрати пакет документів, щоб носити шаблю, тоді не потрібно було. Це був, ну, звичайний елемент життя козака.
Да, якщо ми говоримо
Тобі не міг заборонити якісь там, якісь органи.
в необмеженій кількості, тобто кожен сам собі вибрав, яку саме зброю він буде мати, в якій кількості.
Угу.
і що з нею робити.
Вільні люди мали зброю.
Так.
Так, народ, сьогодні вийшов такий на цілий день у нас бложик. Ваня хотів коротенький, але вийшов такий.
Не хотів, ти не можеш мені навіть не брехати.
Ти хотів коротенький, але зробили...
А, я хотів коротенько, да.
Ти хотів коротенький, а зробили ми по-шарпівськи, як завжди, розлого. Друзі, для вас сьогодні був такий, як є вже, такий, як вийшов, може не все ідеально, козацький EDC. Порівняли з сучасним, сподіваюся, вам сподобалось. Олександр Харченко, Андрій Зубрицький, Коваль. Ну, вони зробили сьогодні всю роботу, а я був для фончика. Так що, як там Ваня каже, ви дорослі люди, підписуйтесь або не підписуйтесь, ставте лайки або їх не ставте. Ви дорослі люди, приймайте рішення самостійно. Це була команда EDC. Пока.
Through this debate.
Друзі, результати розіграшу на Мору Спарк за найсмішніший коментар «Навіщо вам потрібна мора?» Купив свиню, назвав Путін. Буде мора, заріжу нахуй. Ну, Ніколай Чумак, це було сильно, сміялися всією командою. Звертайтеся до нас в Телеграм, пишіть, па-па.
Paralyzes your state at the gate.